Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Російські пропагандистські ЗМІ надзвичайно пробудилися після слів Дмитра Разумкова про те, що, по-перше, потрібно конфіскувати російський газ, що йде транзитом через територію України, а по-друге, через його критику вищого керівництва України з приводу неготовності до першого етапу війни. Згадок Разумкова у російському інформаційному сегменті за останні дні непристойно багато. Українського політика посилено полощуть головні федеральні телеканали: Перший канал, РЕН-ТВ та РІА Новини, Комерсант та інші, Лента.ру, Газета.ру, заблоковані в Україні, а також Комсомольська правда. Теж на Правда.ру та Росбалті, телеканалі Царгород і ще на кількох десятках офіційних і кількох сотнях неофіційних ресурсів, контрольованих країною-агресором. Також, до речі, цього депутата цитують проросійські ресурси в Україні, наприклад, Вєсті, який є у санкційному списку РНБО. Ба більше, останнім часом Дмитро Разумков також має неабияку популярність на ресурсах з орбіти екс-президента України Петра Порошенка. От, наприклад, днями депутат вкотре вирішив виступити з критикою влади та президента, завдяки рейтингу якого він і став депутатом. Так Разумков виступив на телеканалі «Еспресо» із гучною популістською заявою. Він набрався сміливості заявити, що інвестори не заходитимуть до України на тлі економічної політики влади. Однак, як звучить всім знайома давня приказка, критикуєш – пропонуй. Критикувати цей народний депутат вміє гучно і в деталях, однак він абсолютно не вдається в суть своїх слів та нічого не пропонує. За словами Разумкова, проблем в Україні багато, а от вирішувати жодну із них він не збирається. Набагато простіша тактика – звалювати усе своє безпідставне обурення на плечі чинної влади. А ні, почекайте, Дмитро Олександрович у Кропивницькому вирішив все ж таки пограти у стратега і промовив сакраментальну думку. У нинішніх умовах ми маємо не зволікати і переходити на економіку воєнної години. Якщо цього не відбудеться, до кінця року ми можемо мати досить серйозні негативні наслідки. Розумний ви наш екс-спікер, а що заважало вам робити та просувати ці ідеї протягом 2 років на посаді спікера за монобільшості у парламенті? Війна вже 8 років йде. Чи економіка тоді була не зовсім військова? Як ви всі заспівали після повернення з львівсько-чернівецьких котлів? Напевно, ні для кого не секрет, що медіаресурси Порошенка працюють у зв'язці з прокремлівськими. Їхньою головною метою є розізлити та розсварити українське суспільство. Висуваючи тези про те, що влада України не була готова до 24 лютого, а от сам Дмитро Разумков його ледве не екстрасенсорно передбачив критикою єдиного марафону та ледве не кожної ініціативи Володимира Зеленського. Нардеп дуже видає свою проросійську позицію та грає на руку ворогу. Як і балакучі голови п'ятого очільника України, Дмитро Олександрович вирішив по-батьківськи повчити українського президента, як готуватися до найбільшої війни в Європі за останні десятиліття. Разумков навіть спромігся посадити себе на крісло лідера нашої держави та помріяти, як би чинив сам.
Я скажу, що робив би я. Вважаю, потрібно було більш ретельно поставитись до інформації від західних партнерів. Популістсько заявив він в інтерв'ю виданню «Букви». Випливає контрзапитання: а куди ретельніше? Хоча про що можна спілкуватися із людиною, яка у наступній тезі суперечить сама собі? Я погоджуюся з тим, що не можна було вийти на трибуну і сказати: все пропало, завтра починається війна. Тому що це посіяло паніку, особливо якщо б це робилося в жовтні або листопаді. Поспішив виправдатись Разумков. Напевно, на думку Разумкова, будь-який, нехай навіть чорний хайп, хоч трохи підніме його мізерні рейтинги. Однак таким постатям, як він, давно не вірять у суспільстві. А підсумувати можна його ж цитатою, озвученою в інтерв'ю виданню «Букви». Я не знаю, що гірше, дурень чи зрадник, бо дурощами іноді можна нашкодити більше, ніж прямою зрадою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.